За законами математики, мінус доля на мінус час. Не порид маритає, солдатики, Не порид маритає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер. Не розкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштин Нині небо ридає ридма диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях, запікається кров'ю історія, Мову у дерево входить свях: ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сумищем відповідно до правил балістики. Так розквітленими вогнем ще чекають вас, ще вимолюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє натріснута вісь, нині небо ридає ритма зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощений линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.